Всім привіт! Хто на моєму каналі хоча б останні 2 місяці і підписникам, які слідили за темами мого каналу, тим добре
Але камінцями та забоями, ракушками, жабами та чорнобривцями ці справи не закінчилися. Нарешті почалися найцікавіші моменти нашої експедиції.
відомий один із напрямків мого каналу про аномальну зону Посулля недалеко від міста Ромни і до самої її майже гирла.
Але про це я ще змонтую відео про наслідки таких візитів.
В цих місцях, в заплавах відбуваються надзвичайні речі.
А поки в мене є лише відео про сам візит, який ми знімали спочатку на телефон, тому що не розумів ніхто, що відбувається, а потім я вже вимкнув камеру, коли візитери почали стрімко віддалятися.
Ось, придивлюючись матеріали минулого року і цього літа нічні експедиції, я натрапив на деякі цікаві факти. Ось зараз ми дивимось відео минулого року. Яскраві об'єкти летять над заплавою вздовж течії, можна сказати, вниз по течії. І знімаю я і донька їх одночасно. Зараз знімає, як зараз модно говорити, НЛО камера айфона. Айфон знімає цей яскравий об'єкт у вигляді неправильної сфери, яка освітлює атмосферу навколо і не має чітких кордонів. Якраз вона пролітає майже над нами. Добре видно, що чітких кордонів у цій сфері немає. Так знімає камера айфону. Добре видно світло від об'єкта. А це вже камера Sony, камера старенька із оптичним зумом, а не цифровим. Оптичний зум знімає цей самий об'єкт, але у зовсім іншому вигляді. Він його знімає як неправильну сферу із чіткими межами і різною яскравістю самого об'єкта. Дуже гарно видно середина, зерно цього об'єкта і навколишнє середовище. Об'єкт один і той же самий, але знятий різними камерами, знімається і виглядає на зйомках зовсім по-різному. Зараз він від нас віддаляється із шаленою швидкістю вниз за течією. А це уже не минуле літо, а літо 2025 року. Ті ж самі місця заплава річки Сули, тільки трохи нижче за течією в тих місцях, куди в минулому році об'єкт летів. Теж середина липня, приблизно плюс-мінус доба або дві, як пройшов рік від попередніх зйомок.
Що цікаво, що навіть час приблизно співпадає. Це перша половина ночі. Звісно, я ніяк не очікував зустріти такий самий об'єкт і майже в тому самому місці, але тепер він іде на посадку і втрачає висоту. Це вже набагато ближче знімає та ж сама камера iPhone. Об'єкт втрачає різко висоту, і iPhone бачить як неправильну сферу без чітких кордонів. Зараз об'єкт не відлітає від нас, а просто втрачає висоту, наче йде на посадку. Поки я шукаю камеру, знімаю телефон. А ось уже камера зафіксувала цей самий об'єкт, як модно казати, НЛО, але він уже летить поміж дерев. І знову та ж сама картина. Ядро всередині і ромб ззовні. Об'єкт, можна сказати, падає прямо у болото.
Все.
Ну і останні секунди зйомки перед посадкою десь у болоті знову телефон. Чому така різниця в зйомках і що це за об'єкти, можна тільки догадуватись.
Угу. Прикольно. Тільки я не встиг його зняти.
А ось факт, що різні камери бачать об'єкт по-різному, це дуже цікаво.
Не встиг я зняти його. Сняла?
Тим паче, на таку думку мене надихнув мій однодумець. Про різні камери і різні результати я не придумав, я спочатку це почув, а потім вирішив перевірити. І дійсно так і є. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Хоча об'єкти бувають в аномальній посульській зоні різні, і літають вони не тільки вночі, не тільки літом. Можна побачити різні сфери навіть взимку. Ось так ці сфери бачать фотопастки, які поставлені на диких тварин. Зима, початок весни.
Молодий самець лося, який абсолютно не звертає ніякої уваги ні на саму фотопастку, ні на те, що біля її об'єктива відбувається. Які будуть ваші думки, дуже цікаво дізнатися, пишіть в коментарях, що це може бути та навіщо воно тут літає. Дякую всім за увагу та терпіння.